Усім здоров, чуваки. Як ви бачите, я зробив невеличкий новорічний ремейк цієї сцени. І я думаю, що увесь грудень і десь початок січня я буду знімати з отаким от оформленням. Сьогодні в нас гра під назвою Dead Mall. Вона на новорічну тематику, щось про торговий центр. І що мені сподобалось, то в описі до неї написано, що текстурки зроблені завдяки штучному інтелекту. Мені цікаво подивитися, як вони виглядають і чи відрізняються вони якось від текстурок, які зроблені людиною. По традиції, я вже поставив, не буду сюди QR-коди вставляти, тут, значить, у нас телеграмчик, тут інстаграмчик. Ну і підписуємося ось сюди. Це обов'язково, не можна без нього починати відео. А я сподіваюся, що ви все це вже зробили, і ми переходимо у гру. Отак виглядає менюшка. Вона у стилі аркадних автоматів, аркадних ігор, де стрілочками перемикаються кнопки, тобто менюшки, що треба нажати. Тут є дошка лідерів, тобто, я так розумію, тут серйозно треба буде щось збирати, і тут є якісь сервера, я не знаю. Я бачу, що дуже багато одна людина назбирала, більше ніж усі взагалі. Так, значить, поїхали, не буду довго затягувати з оцим во. Добрий день. Ох, графон прикольний. Знайти подарунки. Покласти їх в машину. Сісти в машину і втікти. Shift run. Нормально. Подожди. Spacebar to... А, можна... Прикольно. Ну, ти поки відчепи її. Що в нас взагалі є в цьому торговому центрі? Як я вже сказав, тут текстурки зроблені штучним інтелектом, наче. По-моєму, не всі, але якісь точно зроблені. Ще головний антагоніст — це Санта-Клаус. Касп. Так, подожди. Туди ми поки не підемо, бо я розумію, що там буде нам гаплик. Мені цікаво тут. Хорор. Look and bot. Тоже якийсь хорор. Так. Так, туди теж получу. Стоять. Я хочу роздивитися спочатку сам центр, потім піти получать звіздюлей. Це не по моїй часті. Звіздюлей ми ще встигнемо. О, мені сюди.
Є в що пограти. О, тут ліхтарик, все, найс. Пограти ні в що не можна. Happy New Year vibe. Весело. Якісь шуми. Так, ну все одно, всі двері ведуть туди. Давайте візьмемо цей агрегат. Поїхали. Мяу. Куди зайдемо? Давайте спочатку сюди ми задрифтуємо. Стой, акуратно. Ладно. Добрий день. Гра капець гучна. Звуки бекрумсу, а ну лампи такі. Музика залишається там. Ми йдемо без музики. Ніяк нічого приближати не можна. Хорошо. Так, в підвал йти я зразу не буду. Я хочу роздивитися цю гру. Просто до кінця. Ага, тут вхід чи вихід. Кому як. Графон непоганий. Але я сподіваюся, що він не буде сильно жрати OBS, як це роблять всі інші ігри. Після оновлення щось OBS стало дуже якось дебільно работать. Оце я не бачу такого. Що це дає? А, мені здається, щось не то нажав. А, це включить, а то було виключить. Йо. Чому? Непонятно, ладно. Від страху, мабуть. Я розумію, що тут треба шукати подарунки. Значить, поїхали шукати подарунки. Що ми оце ходимо з вами розглядаємо? Я поняв, що функція розглядувати гру не до чого доброго не приведе. Що таке подарунки? Як виглядає? О, так виглядають подарунки, да? Серйозно? А. Все, я поняв. Де моя тележечка? Де моя агрегатура? Отут.
А, это... Так не повинно бути, да? А може і повинно. Хорошо, будемо кататися на цій штуці. Все-таки правильно я спочатку зрозумів. Але потім. Відео Dungeon. Що це таке у нас тут? Я бачу вже якийсь подаруночок. Це сюди. Ой, тут. Нормально. Сейчас ми походимо тут. І тут. Скільки їх надо? Тут ще вміститься два, по-моєму. А може і не два, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість подарунків ще, йо-моє. Так. Тут сенса просто нереальна. Я на мінімальній 800 DPI поставив. А, оце я його не побачив. Якийсь золотий. Приколдес. Поїхали. Шукать далі подаруночки. Давайте ось сюди. А, ми тут були. Тут знайшли перший. Окей. Тут не варік. Оно. Нормально. Заїжджаємо. Водила 228. Сюда. Сюда.
О, чиназес.
Чиназис.
Сюда.
Сюда.
І залишилось. Вони що, не кінчаються чи що? Раз, два, три ще штуки. Це вони всі. Фу. Guten Morgen. Я понял. Мы вас поняли. Санта-Клаус недоделанный. Не знаю, чи будуть тут подарунки, я піду там, де я вже їх знаходив.
Хоча, якщо тут рандомна генерація, то кожен раз тебе буде реально тупо бігати і шукати ті подарунки. В таких іграх рандомна генерація не виключення. А он. Здорово. І ще. Цей золотий опять. Дивимося назад, щоб той дід ошалелий не підійшов. Так, тут поки все. А от вирулювати я таки не навчився. Поїхали. Мені подобається тут кататися на оцій дрібідні. Заїжджай. Я кайфую тут від музона. Він гучний, но мені нравиться. Що по дідам? Вони два подарунка просто випали. Діди поки мовчать. А я так поняв, на цій драндулеті від них можна уїхати на раз-два. Головне вміть нею керувати, а у мене це проблема. Хорошо, якщо ми зараз візьмемо. Він не їде. Просто візьмемо. Якісь звуки не такі, подожди. Так, діди. Можна, конечно, ще, я думаю, збігати. Давайте ще збігаємо по подаруночок. Один буквально. Скільки? 215. А де ми шукали? Де ми шукали? Отут.
Hello, motherfucker.
<gasps> Я поняв. Я його побачив, я його побачив, я його побачив, я його побачив. Не один, не один, не один, не один. Закидай, закидай. Ти врятувався. З 215 доларів я знайшов, значить. Enter name. Ага. Я поняв. Отак от. Ага, я тепер 798. Поганенько. Я спробую зараз з переходиком пошукати ще так доларів на 500. Поїхали. Повна телега подарунків. Ага, куди ми поїхали-то? Не туди. Сюди. Я не знаю, скільки їх тут. Дідів не наблюдається. Це хорошо. Але у мене потемніло в глазах. Мені здається, це не good. Я поняв! Тікаємо, тікаємо. Щас я його відманцю, відманцю, відманцю. Ух, який. От його, якщо не помиляюсь, робила штучний інтелект. У-ху! До свидания. Ні, я хотів назбирати цих подарунків, а воно. Так, не глюч мене. Стоямба, дед. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Другий раз ми врятувалися, два рази ми померли, другий раз ми врятувалися. 155 доларів. Менше навіть, чим було. Да. Я думаю, як заключення, можна полазить у тих білих коридорах, бо я розумію, звідти вилазить саме Санта. От звідси. Ми не ходили в підвал. О, точно, думаю, що я хотів. Ми не ходили в підвал. От туди ми і хотіли піти.
О, бая. Я не буду тут бігати. Я хочу роздивитися. Тут можна вже дивитися. Ми, собственно, гру пройшли. По суті. Але. А, ми отак от просто. А там на горі тоді що? Стоять. А як ми спустились тоді? Не поняв. Не, я якби поняв, но я. Щас. Тобто я заліз оці двері. Сюди. І вийшов. Навіть якщо я спустився в підвал, то вийшов там же. Щось незрозуміле, ну ладно. А там іще нижче може. Чи воно якось зациклене, я не знаю. Та, воно просто зациклене. А чому? Ну, мені цікаво тут побігати. О, тут це воно. Що воно дає? Я пам'ятаю, що тут до мене виліз дід. Не поняв. Якось перемкнуть електрику, Power Restore. Що таке Restore? Пробіл, аби восстановити енергію. Як це зв'язано і чому воно не робить? Я не понимаю. Як воно восстановлює енергію? Так, в глазах потемніло, значить, недовго мені залишилось. Це не хороший знак, коли в глазах темніє. Що в реалі, що тут. Значить, може, тоді треба ресторить О, во, давай, здорово. Я хочу його на прев'юшечку. Ні, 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 тільки мені подальше від нього. Подожди, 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 подожди. Може, щас треба ресторить power? Офигеть, ти кріповий. Пішли ресторить. Мені головне не вийти прям на нього. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не туди вийшов.
Де він? Алло, дед. Дед. Вон дед, все понял. Пішли ресторить, бо кажу, в глазах темніє, це не ок. Я кажу, я зараз на нього вийду. 100%. От, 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 от. Ресторани. Так, power ми вернули. Нема питань. Діда теж нема. Це погано. Все, дід злився. А, так і я не туди прийшов. Йо-майо. Дід не злився, то я тупий. Що отак от прям перед дедом? Він вообще може сюди зайти? Алло. Может. You escaped. С 45 доларами. В общем, нічого не міняється. Я думаю, на цьому можна завершувати, бо я вже не знаю, що можна у цій грі робити. Дивна вона якась. Ну, типу, ти просто бігаєш, збираєш подарунки і все. Дід Мороз прикольний. Типу, зроблений він кріпово. Але його майже не чути. Тобто, коли він ззаду так появляється, ну, не особо його чути. І у перший раз, коли він мене вбив, я просто не поняв, що він ззаді. Отака от грулька, значить, такий відосик вийшов, я не знаю, експериментальний. Бо вона на itch.io, як завжди, у неї грають. Я вирішив теж її зняти. Респект штучному інтелекту за те, що зробив такі текстури. Текстури прикольні, графон мені сподобався. Але сам геймплей і сюжету я взагалі не побачив, а геймплей такий собі. Але я поняв, що треба зробити з Restore Power. На цьому, я думаю, буду завершувати. Як завжди, отут, отут, отут усі мої соціальні мережі. Підписуйтесь на них. А я дякую вам за перегляд. Наступаючим Різдвом і Новим роком. До побачення.